Ось наш Хомчик гуляє. Він трішки хоче погуляти.
Ой-ой, я скользу.
Піднімай її, піднімай. Так, Хомчик, привіт. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні вже п'яте лютого двадцять третього року, і Хомчик вирішив нам сьогодні нарешті показати, як він вміє.
Ой.
Ой, як він трішки бігає.
Ага. А знаєте, він не хоче.
Правда? Така піраміда якраз для нього. Так?
Десь йому треба.
Ну, давай.
Знаєш? Ой.
Що?
Нас злякався, здається.
А, він злякався, да, він висоту не, не любить, мабуть, ти знаєш. Давай почнемо з маленької його Сєва висоти. Давай з малої висоти почнемо. Щоб в нього стресу не було. Ой, нос ось, ой. Ой, тут нося, нося. Нося, нося, нося. Нося, нося, нося.
Спокійно.
Так, ну все, давай на меншу висоту. Посади його на меншу висоту. Давай. Зробимо йому не таку велику. Він боїться висоти, мабуть, дуже великої висоти він боїться. Він тут умився. Он умивається. Давай, висоту не таку велику. Хомчик, як твої справи, малячі? Як твої справи, малячі? Скажи, я буду щось поїм. Щось ви мене тут трошки. Щось ви мене тут трішечки вирішили загулять. Ось так. Отакий. Отакий. Отакий пузінь. Отакий. Отакий.
Він сразу треба поїсти йому.
Так, йому треба щоки набрати. Все понабирати. А то що не ясно, що це далі буде? Може, я без їжі буду там сидіти на піраміді, так? Як це так? Я залишусь без зерня? Не може бути. Я такого не хочу. Я наберу і зараз повні-повні щоки їжі.
Прикольний квест, мамо, я йому зробив.
Ну, так треба, щоб він там трошки провів. А ну-ка, давай трошки його піднімай. Спробуємо. Тільки не з, з висоти, а цієї середини. Давай.
Ось, мама, узвідси.
Так, да.
О, може, я якось вище йому.
Сєва, щоб на ньому на голову не впало. Дивися обережно. Так, так, так.
Мама, треба йому сюди підсунути.
Давай. Давай ще його туди на серединку піднімай.
Для життя хом'яка дуже важливо поїсти.
Так.
Ми любимо фрукти і овочі, і навіть трішки сала вже їли. Йому сподобалось сало. Ніхто не очікував, а йому сподобалось. Але зерна і горіхи – це основна улюблена їжа, крім яблука і моркви.
Зараз ми його будемо на квест запрошувати. Ось він. Ось це його квест. Він буде ось це його старт, а ось це його фініш.
Так. Так, ну починаємо.
Так. Який як.
Квест починається.
Угу.
Ось так його обережно.
Ой, опіса.
Отак. Підсадили, підсадили і посадили.
Ось ось.
<laughs> Підсадили і посадили. Отакий молодець. Отут йому не страшно. Нема такої великої висоти.
Угу.
Для нього це не страшна висота, і він спробує кудись перебратися, да, аж ближче під сулу.
Там блоки.
Що блоки так.
Здається, я тут побудував.
Клас. Він шукає, куди йому дітися.
Да, я не знаю куди, але там занадто високо.
Куди ж мені дітися?
Може, йому трошки пірамідку підбудувати. Я знаю, що йому зробити. Йому потрібна піраміда, спуск йому.
Так. Да, да, можливо. Можливо.
<laughs>
Можливо.
Йому потрібен спуск.
Можливо. А ну-ка, що буде робити хомчик? Веселі пригоди починаються. Правда?
Так, правда, але
Веселі пригоди починаються.
я знаю, що він нікуди не покакав.
Та він вже все зробив вранці. У нього був повний макіяж. Сєва, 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 дивись, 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 дивись. Коровку хоче, молодець. Все.
Хом'як пройшов. Перше випробування хом, перше випробування.
Молодець, ти герой. Малюшкін герой.
Але кожного разу ви